Чому на зараз неможливо приватизувати города коло хати? Чого неможливо? Можливо. Це вам просто так кажуть, що це неможливо. Огород приватизувати ви можете з цільовим призначенням для ведення особисто селянського господарства, оскільки він знаходиться в вашому користуванні. Для цього вам необхідно отримати в органі місцевого самоврядування довідку з господарського обліку по кількісний склад землі. На підставі цього ви можете звернутися до розробника документації землеустрою, ви замовите виготовлення такої документації із землеустрою. Бажано, звісно, оскільки на цій земельній ділянці не розташовані об'єкти нерухомого майна, ви маєте право звернутися до органу місцевого самоврядування і отримати рішення про надання дозволу. А крім того, кожному із вас зауважую про те, що якщо ви дуже давно, наприклад, з дев'яностих років у вас стоїть будинок і цей огород, більше ймовірно вам було видане декретне рішення про передачу у власність такої земельної ділянки. На підставі цього декретного рішення ви маєте право приватизувати земельну ділянку. Якщо у вас є якісь неточності або запитання з цього приводу з декретного, уточняйте, телефонуйте до нас, уточняйте ці моменти з декретними рішеннями. Це дуже важливо, тому що саме за декретним рішенням ви можете приватизувати всю землю, яка у вас є в користуванні. Декретне рішення виносилося з дев'яносто першого по дев'яносто восьмий рік, так що за оцей період ви можете отримувати такі рішення.